Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Розглянемо сьогодні дуже-дуже важливу тему. Ви просили, і ми підготувалися. Отож, погода на квітень 2024 року. Дуже важливий місяць, так як у нас березень буде дійсно прохолодний, і хай він буде прохолодний, а вже квітень – це справжня весна, яка повинна розпочинатися і дарувати нам тепло, прогрівати ґрунт. І починається в цей період вегетація. Ми ще будемо розглядати і місяць травень обов'язково в найближчі дні. Завтра у нас спеціальний випуск, а потім ми розглянемо з вами травень, для того, щоб ми вже точно знали, що коли будемо робити. Але давайте ми вам розкажемо, коли ми будемо саджати картоплю. А зараз перед цим пояснимо, чому ми вирішили висаджувати картоплю в квітні. Отож, давайте розглянемо західна астрологія, як завжди, в першу чергу. Сонце буде знаходитися в Овні з 1 по 20 квітня, а потім перейде в знак Телець. Венера до 5 квітня в знаці Риби, а потім перейде знову ж таки в знак Овен. І до 29 квітня буде. Як бачите, у нас три основні планети, які відповідають за погоду. Це Сонце, Венера, Марс. І у нас уже і сонечко наше світило, і Венера майже весь місяць знаходяться в знаці стихії вогню. А це значить, уже приходить тепло, довгождане тепло, яке ми так чекаємо. Йдемо далі. Марс – це ще одна дуже важлива планета, яка відповідає за погоду. А Марс в квітні буде знаходитися в знаці Риби. А це значить, що у нас будуть досить достатньо опадів. І дивіться, як далі, до речі, дуже гарно розклад йде далі. Юпітер буде в Тільці, знак стихії землі, прохолода. Сатурн та Нептун знову ж таки в знаці Риби. Знов у нас опади. Уран в знаці Тільця, а це період, коли ще холодна земля. Єдина планета, яка буде в знаці стихії повітря в Водолії, це Плутон. Так що, як бачите, в нас завжди вітер був, дуже багато вітру в квітні, а в 24-му році тут трохи тільки вітру. І це більше буде при змінах температур, заходять циклони, антициклони, отут трошечки буде вітер. А так, дуже спокійний місяць. Тим більше чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках стихії землі, в Діві та в Тільці. Що ж ми маємо? А ми маємо по західній астрології Дві планети, які відповідають за погоду, у нас знаходяться в знаці стихії вогню. І це дуже радує. Давайте ще розглянемо і по ведичній астрології, обов'язково ще і цей період, щоб ми вже знали точно. Чому ми звертаємося і до ведичної? Тому що ми живемо на півдні України, і саме наш район знаходиться в знаці стихії вогню. І у нас лютий програвся саме по ведичній астрології, а ці місяці програлися по західній астрології. До речі, ми будемо робити зараз аналіз по зимі, вже 23-й початок і 24-й, ви побачите цікаву дуже картину. Ну що ж, давайте ми розглянемо і по ведичній астрології квітень 24-го. Сонце буде з 1 по 13 квітня в знаці Риби, водичка. А далі перейде в знак стихії вогню, ось воно тепло, в Овен. Венера буде знаходитися в знаці Риби до 24 і теж після 24 вже в знаці Овен буде знаходитися. Марс, наш відповідальний аватар за погоду, буде по ведичній астрології знаходитися в знаці Водолій до 23-го, а потім перейде в знак Риби. Юпітер буде в знаці Овен, Сатурн в Водолії, Раху буде знаходитися в Рибах, Кету в Діві. Як бачите, у нас тут теж є досить опадів, це дуже гарно, і у нас є вже тепло. 13 – це у нас якраз середина місяця, за неділю буває, що починається цей період навіть трошечки раніше, ніж 13, після 10 починається тепло. Ну і 24 то теж тиждень ми завжди або віднімаємо, або додаємо. Немає різкого такого переходу, от 24 і вже з 24 буде все, якраз буде працювати повністю стихія вогню. Нагадую, що ніколи нічого в природі не буває отак різко. Весь час природа турбується про те, щоб все проходило плавно, щоб була підготовка, могли і рослини, і земля пристосуватися до нових умов. Так що дивіться, в нас квітень, гарний результат. Ми маємо тепло, опади, тут трошечки вітер є. Марс в Водолії – це буде вітерець до 23-го, такий не сильно сильний він, Сатурн буде допомагати, але знову ж таки це буде при переході циклони, антициклони. Ось, тому що дивіться, скільки у нас знаку стихії води, у нас риб скільки багато, а це значить, що будуть приходити циклони. Тому ми можемо зробити уже такий висновок, що і по західній, і по ведичній астрології квітень буде досить таки вже весняний місяць. Хай березень дійсно холодний, а квітень повинен уже поступово розпочинатися теплом і земля повинна прогріватися. Отож ми на Зроблячи це на основі цього аналізу, прийняли рішення, що будемо висаджувати картоплю в квітні. І вже скоро будемо готувати гороскоп на квітень місяць. І якраз іще у березні буде у нас гороскоп на березень по питанню яровизації картоплі. Але це через декілька днів ми все поступово робимо, щоб підготуватися і вам дати можливість підготуватися до цих важливих кроків посівної весни 2024 року. Обов'язково треба травень подивитися, тому що мені не сильно він подобається. Так, я поверхнево ще раз передивилася те, що ми готували у минулому році, але у нас не було ще даних ведичної астрології. Зараз ми просто це все підготуємо. І завтра спеціальний випуск, і післязавтра ми на травень ще розглянемо і будемо з вами знати, що робити і з розсадою. Але хочу вам сказати, що розсаду не треба буде спішити висаджувати в травні місяці, навіть на півдні. Але давайте це ми розглянемо вже післязавтра. А на сьогодні у нас все. Ми з вами розглянули важливі питання щодо погоди в квітні 2024 року, другого місяця весни 2024. Що ж, на все добре. Благодатної вам погоди, будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі.